Авторинок Луцька. У нас сьогодні 29.01.23 року. Огляд автомобілів. Перший огляд. От у нас Меганчик, четвертий, 9,5. Renault Trafic, коротка база, 14 рік, 13500, 2-літровий. Дуже багато центральна вулиця, 8,5, 12 рік, 1,6. Знову Grand Scenic. В нас іде бензиновий 1,6, 6850. І Меганчик 8100, 12 рік. Ціни, можна так сказати, як і до повномасштабного вторгнення. Passat B7, 9, 1,6, 9800. Знову Меганів дуже багато на ринку. 1,5, 7850. Знову B7. Так само Passatів хватає. 10300 12 року. Ну, в принципі, автомобілів доволі немало. 5,5, 8 рік, 1,6. Кашкай. Nissan 10800, 10 рік, 1,5 мотор, дизель. Audi 12 рік, 1,6. На жаль, ціни не видно. Octavia 10300, 12 рік, 2-літровий дизель. Kia 15 року, 1,6 дизельок. 10 рік, 1,6, немає ціни, але є номер телефону. Знову Renault Trafic, вже новіший, 15915 року. Шкода 18 рік, 12800, 16, 1,6, 1,6. 19900, 16 рік. Фордік Транзит 15200, 15 рік, пасажир 9 місць, 2,2 моторчик. Mitsubishi 15200, на жаль, не видно, який рік. 11900, 2-літровий, 10 рік. Honda. Шкода Фабія, 8 рік.
5300 Audi A4, перший рік. Хто не вспіває, на паузу нажимаємо і дочитуємо. 7700, автомат 1.6, акцент. Ну, бувають всякі люди, хтось не хоче. 11800 ціна, Супер Б 11. Таки просто не розумію, навіщо тоді виїжджати на базар, якщо ховати дані автомобіля. На номерах бачимо Шкода 17 року, 14750. Ну, авторинок, центральна вулиця, хто бачить, авторинок заповнений, тобто доволі багато автомобілів. Ось, в наступних відео ми покажемо, що робиться на основному риночку, але центральна вулиця 9600, 9200 перечеркнуто. Центральна вулиця, доволі автомобілів багато. 11800, 15 рік. Шкода старша. 1,6 бензин, також 6200, здається. Це Renault Fluence, 7850, 13 року, 1,6. Grand Scenic 9700 на Bose комплектації, на жаль, рік не побачив. 10250, 12 рік, 1,6 моторчик. Peugeot 508, здається, 8700, 1,6 дизель 14 року. Знову Peugeot 11300, 1,6 дизель, 14 рік. Mazda 5, 5857 року, 1,8. Знову у нас Passat B7, ну, доволі багато на ринку, 13 рік. На жаль, не зрозуміло, яка там ціна. Пижик 308, 1,6, договірна. Ну, на паузу нажимайте, щоб визначити номер телефону. Меган 4, 13700, Bose комплектація 17 року, 1,5. Меган 3, 8900, 1,5 дизель. Гранд Сценік 9000, 12 рік, 1,5. Пижик 9450 на механіці, 2-літровий. Меган 7150, 10 рік, 1,5 мотор.
Знову пижик. 7800, 15 року, 1,6. Passat на номерах. 12950, номер телефону вказаний. B8 на транзитах. 13 тисяч, 16 рік, 1,6. Канго 7800, 10 рік. Ну, я вам скажу, ціни на Канго такі піднялися, можна так сказати. Так, немає ціни. Знову у нас Renault Megane, дуже багато Меганів третіх. 8100, 12 рік. Півтора мотор, 81 кВт. З Голландії у нас Тюранчик, 10 рік, 11600, 1,6. B6 Passatик. 8850, 10 рік. Ну, ціни на авторинку, скажу чесно. 12750, 17 року. Немаленькі, немаленькі ціни. 10900, 11 рік, 1,6 Passatик. Октавія. Гарні диски. 8350, 11 рік, 1,6. Опільок 8900, 9 рік, 2-літрова. Фордік. Це Максик. 1,6, 5 рік. Ціна. Телефонуйте. Так, у нас Ford Mondeo, здається. 9750 на титаніум комплектації, 2-літровий дизель. Peugeot на номерах. Львівські номера 7200, 508 11 року. Фордік 8250, 1,6 дизель, 77 кВт. Honda також на номерах. На жаль, немає ціни, є номер телефону. І Шкода. Шкода 12800, 18 рік, 1,6. Октавія. Ще одна Октавія також на номерах. 18900, 2-літровий TDI.
Audi A6, 16 рік, 22 950. Октавія. Небагато таких Audi, але декілька є. 14 950 18 року. Знову Passat B7, є Passat, вибір є. 11 рідна фарба, 8 тисяч. Шкода Октавія 6800, автомат, 5 рік, 1,6. Renault Megane 7900 12 року, 1,5. Subaru 8900, повний привід, 2-літрова. 13 350, 2-літрова, 13 рік. Ще одна Шкода, 16 тисяч 15 року, 2-літрова. 6700, Grand Scenic, 10 рік, 1,4. Бензин. Фабія 5800, 1,2. Ще один Фордік, 6 тисяч. Фокус на титаніум комплектації. Знову B7 Passat 8850 11 року. Дизельок. Mitsubishi Lancer 5400, 8 рік, 1,6 бензин, автомат. І ось зефірка. Є зефірок, ну не дуже багато, 7300, 9 рік, 1,8 бензин. Але ціни, скажу чесно, також не маленькі на зефіри. 8550, 12 рік, 1,7 дизель. Ну, за такі ціни, можна так сказати. Ми колись купували ще до 24 лютого одну автомобіль, в основному ціни були 7,5. 6800, 10 рік, 1,7. Знову зефіра. Бачимо на лінзах. 8,5, 1,7, 11 рік. Ну, 7 місць. Ну, бачите, ціни дуже-дуже немаленькі. 6 тисяч, 1,4, 7 рік. Volkswagen. Так, і Шкода у нас. 17 300 19 року, 2-літрова.
Меган 4, 12 900, 17 рік на автоматі. Кашкай 12 300, повний привід Q2. Hyundai 4800, 8 рік. Дача не має ціни. І 30 Hyundaiчик 6,5, 11 рік, бензиновий. Mitsubishi з Бельгії, ціна 16 200. Знову Renault Megane в універсалі. Майже всі універсал. 8200 ціна. Astra 6,5 на космокомплектації і Opel Zafira 7990. Opel Corsa 4900, 8 рік, 1,2. Шкода 8900 14 року. 5990 Astra і 308 пижик 18 рік, 12700 Opel Zafira. На космокомплектації 1,7, немає ціни, але є номер телефону. Бачите, авторинок, центральна вулиця, в принципі, заповнена.